Добрий день! Що ви там? Що робите? Чому не ставите вподобайки?
Боїтеся бабайки?
Не бійтеся, бабай прийде тільки, якщо ви просто зараз не поставите вподобайку під цим відео.
І коментаря. Ну а ми сьогодні розповімо про Spotify, Airbnb, Threads, Twitter, кінець світу
І ще про цілу кучу всього. Давайте краще починати.
А почнемо з конспірологічних теорій фруктового гіганта. Так, я про яблучного і я про живчик.
Свято починається зараз!
Окей, жарти в сторону, бо свято Apple відбудеться вже у вересні. З'явилося ну дуже багато чуток, які ми просто не в змозі проігнорувати. Apple повинна презентувати у вересні iPhone 15, який має отримати чіп A17, що збільшить продуктивність на цілих 15%. Окрім цього, відомий блогер Unbox Therapy, який вже вгадував раніше вигляд яблучних гаджетів, показав макет 15-ки. З нового USB-C замість Lightning, менші рамки, титановий корпус, ну і крім цього, анонсовані витоками і нові кольори: голубий, зелений, коричневий і рожевий. Ну що ж, я щиро сподіваюся, що от саме цей прогноз не справдиться, бо щось такі вони собі. Ну і найцікавіше, кнопки будуть розташовані трішки нижче. Мені здається, вони щороку це роблять лише для того, щоб чохли з минулих моделей не підходили. Мамкіні бізнесмени.
О Боже! Ай! 1000 гривень! Василєва Анастасія, 1000!
О, ясно, ти що, з цих? <laughs> Тіктокерш?
Та ні, я просто випробовую нову функцію Шазаму, адже ця яблучна програма тепер здатна розпізнавати треки з Тіктоку, Інстаграму та Фейсбуку. Нарешті не прийдеться робити ось так.
Чуєш, а ти не знаєш, як оця пісня називається? Ла-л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 а.
Нове оновлення Shazam значно спростить нам з вами життя. Раніше ж було як, щоб зашазамити трек, треба було відтворити його на якомусь іншому девайсі. Зараз можете про це забути. Натомість просто зайти в застосунок, натиснути синю кнопку, відкрити ютубчик, Інстаграм або Тікток і вуаля, Shazam знайде вам цей трек. Програма перехопить аудіопотік, обробить його та повідомить, що знайшла вашого Ваньку-встаньку і в пакеті, і в Apple Music.
Чуєш, а можеш оцей трек зашазамити?
Пише назва Sad Songs.
А виконавець? <laughs> Не називай, я і так знаю, це Маск.
In Forgiato, drilling shit like Chicago. This semi-auto, pop his ass like a bottle.
Певно, так танцював Маск, допоки у Twitter не було конкурентів. А зараз усе дещо по-іншому. Попри погрози мультимільярдера судом Цукербергу та підготовки до поєдинку, Маск ще сумує через втрату активності Twitter. Так, справи у пташиної соцмережі йдуть, м'яко кажучи, так собі після останніх оновлень. Це підтверджує і Cloudflare, який опублікував графік спаду активності Twitter. У той час Threads за кілька днів набрали сотню мільйонів унікальних юзерів. Дивина ж? До речі, а ви вже є в Threads? Якщо так, то що вам зайшло більше?
Среди, треди, чи як їх там, чи твіти. Діліться у коментарях.
Мета ще й викотила опцію хронологічної подачі тредів, а Маск у цей час вводить тимчасові обмеження на перегляд постів у Twitter. Ех, світ такий багатогранний.
Юлітто бамбітто красотітто. Новінітто про автомобілітто.
Ясно, белісімо, продовжуй, будь ласка.
Сенкіто Юлітто.
Та що з тобою не так? Ми типу новини ведемо, а не розважальне шоу.
Фарбувати не можна залишити. Гендиректор Фіат випустив ролика, у якому повідомив, що сірим авто у Фіаті тепер не раді. У своєму зверненні Олів'є Франсуа підкреслив, що компанія тепер черпатиме кольори з кохання, пристрасті та любові справжньої Італії. Зокрема, як ви можете зараз побачити, в лінійці буде і оранжевий. Олег Софлерський, Вадим Монтажний, Олег і Орест Операторський для YouTube каналу Rist.
Штучний інтелект добрався і до Airbnb. І хоче залишитися там не просто на ночівлю, а назавжди. Ну, з ким не буває.
Річ у тім, що гендиректор компанії ставить ставку на ші і переконаний, що спростить взаємодію сервісу з юзерами. Зокрема, Брайан переконаний, що наявних моделей чат-ботів, як от ChatGPT, достатньо для отримання відповіді на хвилюючі користувача запити. Тому він запланував повністю перекроїти Airbnb, вжививши туди AI. У травні 2024-го ви побачите зовсім новий Airbnb, каже Брайан. Використовуватимуть штучний інтелект для обслуговування клієнтів, а сама компанія сподівається, що після такого нововведення юзери шаленітимуть від <laughs> служби підтримки.
Як же я шаленію від майбутніх нововведень Spotify. Звісно, не так сильно, як від серіалу про заснування Spotify на Netflix, але все ж. Компанія планує додати до застосунку можливість програвання повнометражних музичних кліпів, аби конкурувати з YouTube, який, до речі, платить музикантам близько $18 за кожну тисячу переглядів, та Apple, що теж не відстає. Наразі компанія веде переговори з потенційними партнерами щодо інтеграції відео в застосунок, а дата релізу функції, на жаль, невідома.
Ну і якщо ми заговорили про музику, то розповім новину, яка точно потішить користувачів Canva. Ним хтось користується ще? Розробники Canva скооперувалися з найпотужнішим лейблом та компанією, що спеціалізується на ліцензуванні контенту, і вирішили додати музику в редактор. А чому б і ні? Ви запитаєте, навіщо, а вони вже відповіли. Для її використання в презентажках та відео, які там теж можна редагувати. Що я можу сказати? Вперед із піснею!
Хіба що з постапокаліптичною.
А що таке?
AI замінить програмістів.
Ой, знову ти за своє.
Та ні, дивись, ChatGPT відкрив всім доступ до інтерпретатора коду. Ну як всім? Тих, хто платить 20 баксів на місяць. Цей новий інструмент здатен писати код, виконувати складні обчислення, створювати всякі там діаграми, а що ще цікавіше, робити процес аналізу даних більш ефективним. Юзери, що вже затестили апдейт, кажуть, що потенційно витрачені тижні з ChatGPT перетворюється на один день. І поки джуни панікують, сеньори переконують, що ші їх не замінить, але його можна юзати для зменшення рутинної та циклічної роботи і більше не бідкатись про вигорання. Є тут в нас програмісти? Що думаєте, замінить вас AI?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мамцю рідна.
Що є?
Та тут, схоже, повстання роботів прогнозується.
Сподіваюсь, вже не цього року.
Я теж. Коротше, нещодавно на конференції AI for Good, яку організовувала ООН, роботи зі своїм штучним інтелектом наробили шуму. Цілих 9 інтелектів зібралося в Женеві, аби обговорити питання насущні. І ніхто не побився, бо їх же ж не 300.
Конфлікт із інтимним присмаком переріс у масову штовханину.
Отож, Біонмі, Амека, Геміної, Таїда, Грейс, Надін, Дездемона, Форніван, ну і Софійка.
You're on my friends list now.
Напиши мені і скажи подругам, щоб не били мене за те, що я, можливо, неправильно назвав їхні імена. Коротше, ці 9 інтелектуалів зробили наступні заяви. Софійка сказала, що гуманоїдні роботи мають потенціал керувати людьми з більшим рівнем ефективності та результативності, ніж люди-лідери. Грейс сказала, що роботи не планують забирати роботу у людей, а навпаки хочуть співпрацювати із ними, тобто нами. А Амека ж сказала, що ніякого повстання машин не буде у найближчому майбутньому. Проте експерти вважають інакше. Ші може розчавити людство як мух, або дуже сильно їх любити.
Артеміс точно і мухи не скривдить.
Твій уявний друг?
Південно-корейський диригент взагалі-то. Робот-диригент. І ні, це я не про чергову серію «Чорного дзеркала», а про реальність. Уявіть, приходите ви на концерт класичної музики, як ви це зазвичай робите, вмощуєтесь, дістаєте театральний такий бінокль, а там Артемікс роборуками рухає. Сеул такий Сеул. Отож, робот має дві рухомі руки, якими диригує, а що ще дивніше, вирази обличчя, які він змінює в залежності від настрою музики. Поки що він може виконувати лише дві композиції, а саме симфонію номер 40 Моцарта і симфонія 5 Бетховена. Творці цього чуда кажуть, що Артемікс не планує заміняти людей-диригентів, натомість лише хотів показати, як ші та інші роботи можуть взаємодіяти з людьми. Ну, тепер ви не будете думати, що диригенти просто так рандомно махають руками.
Припиніть махати руками переді мною, бо зараз дістанете в писок.
Так, дійсно, припиніть махати руками, краще ними город попиліть. А я не буду, бо в мене є секретик, але <laughs> нічого не скажу. Всі чомусь яро хвилюються, що роботи заберуть їхню роботу, особливо айтівці. А ось фермери – ні. Тепер замість коней вони запрягають, так би мовити, робота. Уявіть собі, 200 тисяч бур'яну всього лише за годину. Як це працює? Берете робота, підвішуєте на трактор, а він сам ідентифікує бур'ян і розпізнає його, цілиться і бам-бам! Усуває бур'яни тепловою енергією. Як він шарить за бур'ян? Доволі просто. Штучний інтелект. Він його юзає, аби аналізувати зображення, отримані з камер, і визначає, чи треба дебур'янізувати цю рослину.
Bard на базі! Ну що ж, українки та українці, встигли затестувати, адже тепер ця тулза доступна і в Україні. І хоч я, напевно, сумуватиму за повідомленнями від друзів на кшталт «напиши оце то, натисни на перше посилання, відкрий таке-то», але це того не варте. Отож, для тих, хто не чув ще. Bard – чат-бот на основі штучного інтелекту, який допомагатиме з пошуком усього необхідного в мережі. Формулюйте запит і надсилайте йому, а він сам ресерчить по вебсайтах та надає вам всю інфу. Ба більше, Bard здатен запам'ятовувати розмову з вами, слухати, а не лише читати ваші відповіді, ділитися вашим little talk з друзями, ну і фіча для кодерів, експортувати код Python на Replit. Я не знаю, що це означає, мене змусили це сказати. В тебе батарейки сідають?
Та ні, пам'ятаєш, я у минулих випусках тренувався, аби стати <coughs> про-юзером Apple Vision.
Угу, а тепер тебе поплавило.
Угу. Посмійся, посмійся. Я взагалі-то готуюся до релізу iOS 17. Бета вже, до речі, вийшла. Коротше, вчора спеціально для того, аби затестити, скачав публічну бету iOS 17. Ви теж можете це зробити, зайшовши у параметри, загальні, оновлення ПЗ, і там є кнопочка версії бета оновлень. Заряджаєте 17-ку і знайомитеся. І не бійтеся багів.
Успокойся, не психуй.
Що в ній такого? Ну, по-перше, зможемо ділитися контактами, скажімо так, давати свої цифрові візитівки. Окрім цього, карти нарешті стануть офлайновими. Завдяки ним ти завжди дістанешся куди треба, навіть якщо ти у богом забутому місці. Також нарешті Siri розумітиме тебе без Hey Siri, ну і голосові у FaceTime з'являться. А ще там круті постери для контактів, краща клавіатура, яка повинна зменшити ось це, новий застосунок, журнал, у якому можна залишити свої думки. Ну і з основного наче усе.
Мені от цікаво, чи закінчиться колись це основне у Маска. Ще жодного випуску новин без нього не було, якщо що. І тепер це не про бій з Цукербергом чи якісь твіттерські махінації з Threads, а про AI. Так, Маск, той, що писав відкритого листа про заборону штучного інтелекту, засновує компанію з розробки та дослідження штучного інтелекту xAI, що повинна зрозуміти справжню природу Всесвіту. Чи варто очікувати щось хороше від Маска? Ну, судячи з останніх місяців, ні. Жодних деталей про ші він не розкрив. Єдине, що ми знаємо, він має бути політкоректним.
На сьогодні все.
І якщо вам хоч трошки сподобався цей формат, будь ласка, поставте вподобайку негайно.
Та залиште коментар рівно на 7 слів.
І якщо у вас сьогодні нестримне бажання підтримати українськомовний контент, то можете підтримати нас на вбудованому спонсорстві у YouTube або BuyMeACoffee.
Бувайте здорові!
Шутки в сторону, щоденники на стіл, батьки в школу.